Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про те, що не скаже марафон зелених. До генерала залужного не так давно приходили батьки одного із солдатів та просили про допомогу у вирішенні якогось внутрішнього питання. Уявіть собі, главком не направив їх до якогось помічника, особисто вислухав, занотував та допоміг вирішити питання. Таки вирішив. Ось що потрібно знати про батька української армії. Нам дуже сподобався пост. Людмили Семенюк, журнал. Істка, яку ми вже неодноразово цитували, але тут її слова вписуються ну дуже ідеально. Буде тобі вража, як залужний скаже. Війна нагадує операцію И, де все було домовлено, але на складі в охороні виявилося ЗСУ і залужний. Вони 70 років здригалися, почувши Бандера. Тепер будуть здригатися, почути залужний. У цих народних словах щире захоплення і щира любов. Саме так народжуються легенди, які потім передаються наступним поколінням. Валерій Залужний уже увійшов в історію, причому історію світову. Про нього. Пишуть зарубіжні газети. Його в стратегію вивчають зарубіжні стратеги та експерти. Він входить в сотню найвпливовіших людей світу. Але от особисто мене найбільше вразила оцінка генерала, яку дала мені відома одна українська театрознавиця із Харкова, витончена красива блондинка із тих вічних мрійників, чиї думки далекі від всього земного. Такоди на запитання: хто для неї в цьому житті є авторитетом? Пані Тетяна просто відповіла залужний. І я подумала тоді, що для мене теж Валерій Федорович і справді надав зброю. Ним силам України релігійний статус, у них вірять на них моляться, їх чекають там, де здається, що це неможливо. І тоді вони приходять з отакою божественною та переможною посмішкою. На заході залужно називають залізним генералом, який не любить публічності, і справді не любить, і це прекрасно, бо інакше давно б з'їли не вороги, яким він не по зубах, а свої озброєні найновішими технологіями фальсифікації. І повірте, там є за що з'їдати. Ну, хоча б за те, що народ може внести його на руках у президентське крісло, хоча не думаю, що залужний і на. Те погодиться. Він занадто розумний, щоб стати самовбивцею прийняти після війни розкрадену і зруйновану країну, хоча має відповідну для посади президента освіту, а не трускавецькі курси. Залужний блискуче закінчив магістеріум Острозькій академії зі спеціальності міжнародні відносини. А до цього тривіщі освіти і всі з відзнакою та золотими медалями. Одеський інститут сухопутних військ, після якої став командиром взводу та доріс до командира батальйону, а потім Національна академія оборони України і посада начальника штабу 24-ї окремо. Ми механізованої бригади в Яворові. А у 2014-му якраз напередодні війни, закінчив Національний університет оборони України імені Черняховського пір і воює з ворожою армією, пройшовши перед цим усі щаблі керування. І як відмічають, у західній змі належить до нового покоління офіцерів, освічених інтелігентних, незнайомих із радянською системою керування, коли заложного призначили командувати на Донбасі. Перше, що вразило тоді бійців, до яких приїхав новий генерал, що він був без свити і з одним охоронцем. Що до нього там не практикувалося. А перше, що сказав, що хоче від командирів поваги до кожного солдата і берегти життя тих солдатів, бо це головне саме там у зоні ООС і виробив Валерій Залужний свою унікальну стратегію по збереженню бійців вдарити і відійти, вдарити і відійти. Стратегію від якої провладні навігласи не раз вимагали відмовитися заради шоу і бліцкрігів, це захищати Залужного, а не прогулюватися по столиці. Так часто відвідувався на перекладних до Києва Бориси Джонсон. Зрештою дійшли згоди, що. Партійні комісари та комісарші не будуть втручатися, кажуть, що Зеленський теж молиться на залужного, незважаючи на сичання Єрмаків. Там дійсно є на кого молитися. Сміливість, мужність і вища майстерність, геній справжнього полководця. Що помітили американські генерали ще тоді, коли залужний проходив навчання в НАТО, як найвищого випускника оперативно-стратегічного рівня підготовки перехідним мечем його нагородила королева Великої Британії Єлизавета II, без догану англійською, вільно спілкуючись із найвищими воєнними посадовцями. США, Великобританії та Франції кажуть, що саме вони наполягали на тому, щоб залужного влітку минулого року призначили головнокомандувачем. А перше, що він тоді сказав, і їм і нашим верховним, що велика війна неминуча, і що неї треба готуватися. На що зарубіжні забили тривогу і почали допомагати зброю. А наші відповіли, але ж тоді у нас не вистачить на дороги. Залужний не помилився і на наше щастя виявився до вторгнення разом із армією, готовий. Це особисто його заслуга, що у першій найстрашніші. Дні вистояла столиця не дивом, а саме стратегією великого генерала. чиє ім'я увійшло в історію світової воєнної науки. До зустрічі друзі ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.